Дорогі в Христі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, в другу неділю посту, ми чуємо уривок з Євангелія від Марка, який звертається до нас і розповідає одну з подій земного життя Ісуса Христа. Ми зустрічаємо дуже багато різних розповідей в Євангелії, або притчі, які робить Христос, або чудеса, які Він чинить. Але кожного разу, коли ми чуємо про якесь чудо, воно є різним. Не тому, що зціляються хворі від різних хворіб, не тому, що ці чуда відбуваються за різних обставин, а тому, що вони несуть в собі якийсь особливий зміст. Господь хоче нас чогось цим навчити. Ми зустрічаємо в Євангелії далеко не все, що говорив і що робив Христос, але ми зустрічаємо тільки те, що має особливий виховний і навчальний зміст. Що ми чуємо, що ми можемо навчитися з Євангелія, яке щойно читали? Христос прийшов до Капернауму, до одного з міст в своїй країні, і проповідує. Він зайшов до хати, де довкола зібралися люди, очевидно, зібрався натовп людей. Він проповідує цим людям. І ось в цьому місці чутка про нього поширилася, і був хворий, який був паралізований, який не міг сам іти. Його друзі взяли його, щоб принести до Ісуса, щоб той його зцілив, але не могли туди потрапити через народ, який зібрався там. Вони піднімають його на стелю і розбирають стелю, щоб спустити його зверху. Ми можемо собі уявити, яке це було враження, коли цього хворого на нарах спускають через стелю. Але зміст цієї розповіді не в самому чуді, не в тому, що Христос зцілив цього чоловіка, а в чомусь іншому. Ми не чуємо від цього чоловіка, від цього хворого жодного слова. Він сам не просить Христа про зцілення. Ми навіть не знаємо, чи просив він цих друзів про те, щоб вони його принесли до Ісуса. Але вони бачать його біду, вони знають, що Ісус може це зробити, і вони несуть його до Христа. І ось цей момент є дуже важливий, дуже, дуже повчальний і для нас. Інколи ми опиняємося в ситуаціях, коли справді не знаємо, що маємо робити. Очевидно, ми, християни, знаємо, що є Бог, який завжди готовий нам прийти на допомогу. <clears throat> Але інколи ми знаходимося в такій ситуації, що ми навіть не спроможні просити Бога про допомогу. Ми не спроможні прийти до Нього, щоб відкрити Йому своє серце і просити Його, аби Він нам допоміг.
І в цей момент дуже важливо мати біля себе людей, які візьмуть нас, розслаблених тілесно чи духовно, і принесуть до Христа. Нам важливо мати людей біля себе, які зможуть нам допомогти у будь-якій важкій ситуації, чи то тілесній, чи духовній. Ми інколи потрапляємо в ситуації, коли ми не можемо без інших людей. Коли ми здорові, нам здається, що ми все можемо. Але коли приходить хвороба, нам так важливо когось мати біля себе, хто би міг нам допомогти. Так само і в нашому духовному житті. Коли все добре, нам здається, що ми можемо все робити самі. Але коли з'являється біда, проблема, нам так важливо мати когось, хто би прийшов нам на допомогу. Ми розуміємо, що інколи певні духовні проблеми стоять справді на перешкоді нашого зв'язку з Богом. І тоді інші люди можуть бути тими, хто за нас моляться. Людина, яка справді переживає важкі духовні проблеми, яка потрапляє в якийсь важкий гріх, здебільшого опиняється в ситуації, як цей розслаблений. Вона неспроможна сама собі допомогти. Як часто ми можемо почути від алкоголіка чи наркомана про те, що він потребує допомоги. Очевидно, є такі ситуації, але здебільшого ці люди справді потребують допомоги зовні, а самі не усвідомлюють, як глибоко вони впали і в якій біді вони опинилися. І це стосується багатьох інших речей. Інколи люди роблять в своєму житті неймовірні дурниці, за які пізніше будуть важко жалкувати. Але в той момент, коли вони це роблять, вони не розуміють того, що вони роблять. І ось вони потребують тих людей збоку, які будуть з ними щирими, які перш за все за них будуть молитися і супроводжувати їх своєю молитвою. Але воднораз прийдуть і скажуть: чоловіче, ти робиш недобре, чи жінко, ти робиш недобре. Так бути не може. І щасливий той, хто справді має біля себе тих, які йому прийдуть на допомогу. Це не означає, що якщо ми кажемо якійсь людині, намагаємося якійсь людині допомогти, що вона відразу ж почує це, що вона відразу ж відреагує на це адекватно. Здебільшого Людина, <clears throat> яку всмокчує оцей гріх, яку всмокчує її життєва помилка, ця людина неспроможна не тільки сама шукати допомогу, але й неспроможна до кінця прийняти цю допомогу від ближніх. Оцей розслаблений, він не просить, він нічого взагалі не говорить. Його взяли на нарах, принесли до Ісуса. Хотів він цього чи не хотів, ми не знаємо. Просив він, щоб вони це зробили, чи навпаки казав: «Та дайте собі спокій, ви дармо тратите сили, це і так нічого не допоможе». Можливо, він був у жахливому відчаї, але вони взяли і принесли. Ви його спустили через стелю, і він лежить на нарах перед Ісусом. Коли той каже: «Відпускаються гріхи твої, візьми твоє ложе і йди», він бере своє ложе і виходить. При цьому він навіть не обернувся подякувати ані Ісусові, ані тим друзям, які його принесли. То ми бачимо, яким був його стан, не тільки фізичний. Фізично він не міг рухатися, але в нього була ще велика проблема, проблема тотального відчаю. Проблема того, що він не усвідомлював до кінця, що з ним відбувається. І саме в той момент, коли ми не усвідомлюємо, що з нами відбувається, ми потребуємо мати біля себе людей, які прийдуть і приведуть нас до пам'яті. І скажуть, в чому наша помилка, в чому ми котимося на дно, і що ми повинні робити, щоб бодай якось врятуватися. Ми потребуємо людей, які зможуть прийти і допомогти, взяти на нари, принести до Господа. І тоді, коли Господь нас зцілить, не очікуйте від нас навіть на якесь дякую. Ми бачимо в цій історії і ще один важливий момент. Христос допомагає цьому чоловікові, якого принесли на нарах до нього. Але ми не бачимо діалогу між Ісусом і тією людиною. Натомість діалог ведеться зовсім іншими людьми. Поряд стоять інші люди, які вважають себе дуже праведними, вважають себе дуже правильними. І вони дивляться на Ісуса, який зціляє цього недужого, і починають придиратися до якихось дрібниць, до якихось слів. Ісус говорить те, що Він говорить. Він говорить про зцілення від гріхів, перш за все. А вони починають аналізувати, а має він право це казати, не має він право це казати. Вони не звертають увагу на те, що чоловік, якого спустили на нарах, встав, може взяти свої нари і вийти. Ні, вони вишукують, до чого б це придертися. І Тут ми бачимо біля цього розслабленого дві групи людей. Друзі, які мовчки його беруть і несуть до Христа, щоб йому допомогти. Вони не говорять ні слова, ми не зустрічаємо в Євангелії ні слова від них. Вони не говорять, вони роблять. Вони його взяли, принесли і допомогли. Вони зробили все для того, щоб йому допомогти. Вони навіть пішли на якийсь абсолютно абсурдний і незрозумілий крок, розібрали стелю в чийомусь домі і спустили його. Це означає, що потім, коли всі розійдуться, вони мають встати і те все залатати. Але вони мовчать. Вони не виставляють рахунки, вони не очікують на подяку, вони не розказують, яке вони велике зробили. Хто говорить в цей момент? Говорять ті, які вважають себе ідеальними, які вважають себе досконалими і які поза своєю досконалістю не бачать іншої людини. І ось замість того, щоб порадіти отим розслабленим, вони починають діалог, який навпаки покликаний не окрилити цього чоловіка, а навпаки прибити його на дно. Дві групи людей. Одні, які не хизуються собою, напевно, усвідомлюють, що вони теж грішні і теж мають свої немочі, але які на практиці допомагають і рятують. І другі, які вважають, що вони досконало знають закон Божий, що вони можуть судити, що є добре і що зле. І завжди, коли ми переживаємо якусь кризу, якусь біду, якийсь упадок, ми завжди зустрінемо таких людей, які будуть поряд, які не допоможуть, але які будуть дуже багато говорити про те, що ми зробили не так, які будуть осуджувати з позиції власної праведності і псевдосвятості, які будуть придиратися до якихось дрібниць і наголошувати, витикати нам наші гріхи і наші біди. Такі будуть завжди. Але дай нам, Боже, щоб ми мали також і тих інших, які прийдуть і мовчки допоможуть, які візьмуть нас і принесуть до Господа тоді, коли ми самі не можемо до Нього йти. Дай нам, Боже, щоб і ми ставали для інших людей завжди тими, які прийдуть мовчки допомогти, і ніколи тими, які осуджують і не допомагають. Завжди, коли ми бачимо упадок іншої людини, задумаємося, по яку сторону від Ісуса ми стоїмо, що ми робимо, чи ми говоримо і не допомагаємо, чи ми навпаки допомагаємо і не говоримо. Чи запитаємо себе, Хто в нашому житті відіграє яку роль? Хто є для нас тими, які готові взяти нас на нари і заради нас розібрати стелю в домі, щоби спустити нас до Господа, щоби допомогти будь-якою ціною? А хто є той, який завжди витикне нам про наші упадки і наші недоліки? Дай нам, Боже, завжди мати біля себе добрих друзів. Дай нам, Боже, воднораз і самим вміти бути добрим другом для наших ближніх.